В середині країни сепаратисти, під кордоном ворог. Коли в Україні неспокійно, розумієш, як зростає роль армії. А коли держава не має часу на своїх військових, підтримувати збройні сили беруться звичайні люди. Хто продуктами, хто одягом, хто грішми. Чому українці вбирають та озброюють свою армію, а влада не дуже поспішає це робити? Далі у сюжеті Вікторії Прихід.
Умови польові, але авіаційникам не те, що піхотинцям. Ночують в спеціальних машинах. Техніка працює, гаряча їжа з польової кухні тричі на день. Владислав Назаркевич щойно повернувся з таких навчань на східних кордонах країни.
Було холодно від того, що ми легко вбрали, скажімо так. Якщо все, що треба вдіти, то вітер дуже сильний. Постійно на аеродромі присутній вітер, тому можна сказати, що холодно. Голодно не було, кухарі працюють, є декілька змін, от вони 5 ранку встають, є достатньо їжі, плюс дуже багато приносять люди, небайдужі, прості люди.
Вони приносять військовим овочі, мед, варення, а на Львівщині допомагають ще й речами. 11 львівських нотаріусів скинулись грошима і купили воякам 10 наплічників, стільки ж спальних мішків, туристичних килимків та нашоломних ліхтариків.
У нас є нотаріуси, яким не рівнодушна воля і нашої держави, доля нашої держави, доля наших військових. І ми, оскільки любимо свою батьківщину, відповідно, ми любимо армію, і ми хочемо, чим можемо їм мінімально допомогти.
Їм привезли те, що потрібно, тому що не раз доводиться виходити на чергування в поля і ліси. Практично своїм подарунком нотаріуси укомплектували одне піхотне відділення, але потрібно багато.
Засоби захисту, такі як бронежилет, каска, от, відповідно, засоби, скажімо, існування, це такі як мішок речовий, відповідним чином пошитий, зроблений, спорядження відповідне, для того, щоб можна було тримати і зручно тримати, там пістолет, автомат, от, магазини для набоїв.
Українська армія бідна, як церковна миша. На військовиків в цьому році передбачили 14 мільярдів гривень, що на третину менше, ніж на міліцію. Така була політика влади Януковича. Але навіть ті додаткових 84 мільйони, які воякам надіслали українці через СМС, Міноборони не можуть витратити. Тобто там визначилися, на що підуть ці гроші, але використати їх зможуть лише після тендерів, які за законами мають тривати до 3 місяців. Тому поки що армія може розраховувати тільки на людей.
Склалося так, що десятиріччями не укомплектовувалося тим, чим потрібна українська армія. І фактично це було з області фантастики, щоб сучасні технології прийшли були до українського війська. І тому люди, які хочуть допомогти, я би радив безпосередньо спілкуватися з тими командирами частин, які знаходяться поруч з їхніми домівками, з тими, які знаходяться в їхньому селі, місті, районі чи області. І командир безпосередньо скаже, що саме потрібно його військовій частині.
Так, принаймні, допомога військовим надійде швидше. Вікторія Прихід, Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал.